Чому ми маємо анулювати ваше таїнство?
Треба анулювати наше шлюбне таїнство, бо ми розлучилися багато років тому. Можеш зі мною розлучитись?
Як? Знову?
Просто трохи інакше, по-церковному.
Церковний суд?
Ні, ну то, мабуть, тільки так називається.
Там звичайний бланк.
Не знав, що там стільки паперів.
Як регулярно ви виконували свої шлюбні обов'язки?
Не думали ви про примирення і відновлення подружніх стосунків із паном Яцеком?
Я маю нову наречену. У Малгосі новий чоловік.
Не для нас. Отець Мар'ян сумнівається у ваших аргументах.
Перепрошую, що тепер?
Нічого. З Богом. Заскочені несподіваною вагітністю. Не знаю, що це означає. Хто може бути заскочений несподіваною вагітністю?
Діва Марія.